Наприклад, ви придбали карниз для штор, який називається Т-профіль. Він такий маленький, дуже лаконічний такий карниз. Може бути будь-якої довжини, його можна гнути. Це, ну, звісно, перевага для цього виду карнизу. Як він кріпиться? Кріпиться він до стелі, він призначений для кріплення до стелі. Кріпиться він за допомогою ось таких ось кронштейнів, які також дуже маленькі, непомітні. Спочатку визначається місце для встановлення цих кріплень та закручуються туди якісь кріпильні елементи, тобто саморізи, там, дюбеля, відповідно до поверхні, до якої ви кріпитесь. А далі на карниз одягаються ось таким ось чином ці кріплення. Одягаються, трохи притискаються. Все, вони вже фіксуються. Їх можна заганяти таким чином, а потім вже в ось ці прорізи продягаються саморізи. Так, в нашому випадку не стеля, а стіна. Якщо в нас стіна, завдання ускладнюється, нам потрібно створити цю саму стелю. Зазвичай це робиться за допомогою подібних Г-подібних кронштейнів. Тобто частина кріпиться до стіни, і в нас створюється стеля, до якої ми можемо кріпити цей карниз. Зараз все вам покажу. Важливо спочатку визначитись з місцем встановлення. Якщо це стеля, то все зрозуміло, в нас стеля горизонтально розташована. Якщо в нас стіна, то тоді нам потрібно вирахувати цю горизонталь. Ми вже це зробили для попередніх кріплень. В нас 30 см від умовної стелі відраховано. Тому зараз я буду кріпити в ці заготовлені точки. Знову ж таки, тип метизної продукції, якою користуватись, обирається відповідно до поверхні, до якої ми кріпимось. В нашому випадку це просто тестова стіна з ДСП, тому ми використовуємо шурупи. Коли вже в нас є підготовлені саморізи, до яких ми будемо кріпити цей профіль з кронштейнами спеціальними, ми до них притуляємо у відповідних місцях та одягаємо.
Сильно туди заштовхуємо. Далі потрібно зафіксувати цей саморіз знизу, притиснувши. Зафіксовано. Вставляємо до кінця, закручуємо. Зафіксовано. Далі цей карниз заповнюється бігунками для навішування штор. Ці бігунки заводяться в карниз дуже легко, по боках, один за одним, без якоїсь там важкості, один за одним заводяться. Потрібна кількість визначається шириною самої штори. Далі, після того, як ми заповнили весь карниз цими бігунками, бокові сторони закриваються такими обмежувачами. Він заштовхується та затискається. Ці обмежувачі одразу являються так само і кріпленнями для кінця штори. З однієї сторони, так само з іншої сторони, такий самий фіксуючий елемент. Все. Ось так. Дуже просто можна самостійно змонтувати карниз з Т-профіля. Тут ми бачимо вже зібраний карниз з кронштейнами для монтажу у стіну. Це сам Т-профіль, це кліпса, кронштейн маленький, який зафіксований гвинтом з стіновим Г-подібним кронштейном. Гвинт цей йде в комплекті з стіновим кронштейном.